Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішків, одіяла, покривала. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печенюшки, всім приємного перегляду. Зараз поставлю на паузу і виключу світло, щоб не мігало. Так, дивимося далі. Не буду нічого мігати зараз. Так, ось таке у нас тепле, шерстяне. Холофайбер. Тепле. Тут у нас ідуть і односпальні, і полуторні, і двохспальні. Різні. Так, ще. Тепле, пухове, пір'єве, пух-перо, класне взагалі. Стан суперовий. Це одне дитяче попалося. Стан гарний. Полуторне. Ще. Одіяло. Бачимо двохспальні, полуторні, односпальні, всі різні йдуть. Ось гарне. Стан гарний. Покривало. Двохспальне. Ще. Ще. Ну, повністю розібрали весь мішок. Можна замовляти цей мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.